Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні у нас на огляді будуть LED-лампи від компанії Michi в H4 цоколі. Це лампи з простою компактною конструкцією без зовнішнього драйвера. В таких лампах драйвер вмонтовано безпосередньо в корпус, і також корпус лампи в нас ще вмонтовано активну систему охолодження з кулером. Лампи, в принципі, більш-менш компактні і підійдуть для більшості автомобілів. Конкретно у цих ламп досить така незвична пласка конструкція, тобто, як ми бачимо, ця частина, де встановлені світлодіоди, досить плоска. І до того ж вона ще й цільно фрезована. У деяких ламп ця частина складається з двох елементів. В даному випадку це один елемент, на якому розташовані світлодіоди. Ну і також шторка для ближнього світла тут накладна. В деяких лампах конструкцію передбачена цільно фрезована шторка. В принципі, я думаю, на роботу ламп це ніяк не впливає, але просто як конструктивна особливість це потрібно проговорити. Далі ми бачимо з'ємний цоколь, він тут комбінований зі штампованого металу і також з пластиковою вставочкою. У цоколя лампи є крайнє положення, в якому він фіксується. Відповідно, це зручно при встановленні лампи. Також тут є ще ось такі невеличкі ніби виступи, для того, щоб можна було зафіксувати лампу в якомусь іншому положенні, але насправді лампа ось на цих виступах фіксується дуже погано. Тому, в принципі, можна сказати, що вона фіксується в єдиному правильному положенні. Драйвер, як я вже казав, тут вбудований в корпус. З корпусу в нас виходить лише дріт живлення з контактною групою. Дріт під'єднано надійно і правильно через проставочку, і також сам дріт у нас плаский і додатково ще має захисну ізоляцію. Відповідно, тут ніяких зауважень немає, все зроблено надійно і дріт не зламається і також там захищений від механічних пошкоджень. Тому за нього переживати потрібно в останню чергу. Заявлена виробником колірна температура цих ламп складає 5500 Кельвін. Не найулюбленіший автомобілістами показник, і в принципі деякі виробники LED-ламп, маючи таку кольорну температуру, намагаються її приховати. В даному випадку нам чесно говорять про 5500 Кельвін. Це біле світло з блакитним відливом, і в принципі зараз я пропоную перевірити цю характеристику, а також інші характеристики даних ламп. Отже, при напрузі 14 вольт лампи споживають 2,5 А, їх потужність 35 Вт, світловий поток 1216 люмен, ефективність 34 люмена Вт. Кольорна температура більше, ніж заявлена – 5853 Кельвін. Через 5 хвилин при тій самій напрузі в нас трішки впав струм до відмітки 1,2 А. Потужність склала 31 Вт, світловий потік менше 1920 люмен, ефективність 30 люменоват, колірна температура 6227 Кельвін.
Ну що ж, після тестування можна сказати, що у даних ламп є дві проблеми. Перша – це кольорна температура, вона значно більша, ніж заявляє виробник, 6200 Кельвін, це вже можна сказати блакитне світло. І по-друге, світловий поток 920 люмен. Не найгірший показник, але, власне кажучи, від ламп з активною системою охолодження і потужністю 30 Вт я очікував кращих показників. Ну, маємо те, що маємо, і далі переходимо вже до практичного тесту. Ну що ж, світлотіньова межа у цих ламп непогана, і ми бачимо тут майже ідеальну геометрію. Хоча світять лампи може трішки вузьковато, тобто світло сконцентровано на дальній дистанції в контрольній точці 1. Як ми бачимо, контрольна точка 4 освітлена вже набагато гірше, відповідно, ближня до бампера дистанція також буде освітлюватись не дуже добре. Але ми це все зможемо заміряти і перевірити за допомогою люксметра. Також можемо зараз подивитись на чорно-білі знімки і тут на контрасті побачити відсутність паразитних плям або паразитних променів. Далі дивимось на дальнє світло. Воно тут у всіх випадках виглядає майже однаково. І повертаємось до ближнього, переходячи до замірів за допомогою люксметра. Найбільшу освітленість ми фіксуємо біля контрольної точки 1, тут 6400 люкс. Точка 2 1360, точка 3 600, точка 4 350, точка 5 це умовно водій зустрічного транспортного засобу 87 люкс. І точка 6 це підсвітка обочини 374 люкс. Якщо піднятись вище лінії термінатора на 35-40 см, ми бачимо освітленість приблизно між 40 та 50 люксами. Також відсутність засліплюючого фактору ми бачимо по тому, що я можу спокійно стояти навпроти фари на дистанції 4 метри і спокійно на неї дивитись. При цьому мої очі знаходяться приблизно на рівні очей водія зустрічного транспортного засобу. Ну і також ми бачимо, що ось по лінії термінатора нижня частина тулуба освітлюється, а верхня, відповідно, знаходиться в тіні. Тобто вище лінії термінатора в нас немає світла і, відповідно, ми нікого таким чином не сліпимо.
Тепер порівняємо лампи Michi з іншими лампами з наших минулих тестів. Звісно ж, з галогенками, це Philips GT200 посилені галогенки, і як ми бачимо, в принципі, LED-лампи світять трішки веселіше за стандартні галогенки, хоча тут у нас різна кольорна температура. Також можна порівняти їх з лампами M-Lux Silver Line з нашого минулого тесту. І у ламп M-Lux Silver Line кольорна температура 4300 Кельвін. Дуже цікаво, що за показниками освітленості M-Lux і Michi майже однакові. Тобто десь трішки краще лампи від M-Lux, десь трішки краще від Michi, але при цьому у M-Lux у нас кольорна температура по факту 3978 Кельвін, нехай буде 4000 Кельвін, а у Michi 6200 Кельвін. Тобто лампи мають однакову освітленість на дорозі, але при цьому різну кольорну температуру. Тому я звертаю на це увагу, якщо ви шукаєте саме жовті лампи, можливо, є сенс розглянути M-Lux Silver Line. І, будь ласка, ще одні лампи від Michi. Ці лампи значно потужніші, вони майже там наполовину потужніші. І тут ми бачимо наступну картину. При світловому потоці 1535 люмен в контрольній точці 1 більш потужні лампи від того ж самого виробника мають вдвічі меншу освітленість. Проте в контрольних точках 2, 3 і 4 лампи Michi 50 Вт забезпечують кращу освітленість. Відповідно, можна сказати, що у одного виробника ми бачимо дві лампи з різною специфікою або з різним характером освітлення. Тобто ось ці лампи в нас більш бюджетні і вони спроєктовані або сфокусовані так, щоб дуже добре освітлювати дальню дистанцію, а ліворуч, праворуч і ближче до бампера у нас світла вже набагато менше. Тобто все світло сфокусовано в центрі і на дальній дистанції. Якщо ми хочемо якоїсь іншої специфіки світла, то у даного виробника є потужніші лампи, які вже більш рівномірно заливають світлову пляму світлом. Так, на дальній дистанції може буде не така гарна освітленість, проте ось весь простір біля автомобіля або від бампера автомобіля до дистанції приблизно 50 метрів у нас буде більш рівномірно залитий світлом, відповідно, ми, можливо, будемо краще бачити дорогу. Ну і також хочу звернути увагу, що ось точно з такими ж параметрами і з таким характером освітлення існують ще лампи з жовтим кольором світла. Тому якщо ви шукаєте жовті LED-лампи, можна розглянути ще деякі варіанти. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!